У Києві можна скуштувати весільний плов. Коштує 240 гривень. Порція велика, багато м'яса, він злегка солодкуватий завдяки родзинкам. У закладі багато місця, по-східному привітно. Завжди чисто, відкрита кухня. На кожному столику стоять соуси, можна самостійно регулювати смак. Окрім весільного, на вибір є чайханський плов. Порція дебела, багато моркви, нут. Кожного дня плов тут готують узбеки, тож він справжній, такий, як має бути. Ціни приємні, порція курячого шашлику 130 гривень. І м'ясо соковите з димком. А моя улюблена страва у закладі лахмаджун. Тут його можна замовити з горіхом. Мені це схоже на варіант піци, але східний. Я б таке їла кожен день. Це дуже смачно. Всього 50 гривень коштує самса з куркою. А на компанію візьміть кебаб піде. Подається з ніжним м'ятним соусом, що пасує до м'яса. Якщо ви любите східну кухню, цей заклад must have для візиту. За величезну кількість страв ми заплатили 1500 гривень. Заклад знаходиться в самому серці Подолу. Називається «Ти плов любов». Знаходиться відразу біля виходу з метро Контрактова площа.